Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми поговоримо про, ну, всі бачили відео Зеленського в Білому домі. От сьогодні ми про це поговоримо. Дійсно, Зеленський піднявся не тільки в моїх очах, а в очах, напевно, більшості українців та й багатьох європейців. Наприклад, в мене на роботі зараз всі в захваті і кажуть, що якби їхні політики були такі, може б і життя було набагато краще. Ну, не знаю, побачимо. І так, ну, що можу сказати? Скажімо так, цей договір, який мали підписати в Білому домі, він, ну, для нас ніякої користі не давав би. Якщо так розібратися, Путін і сам говорив, що він відступить, забере свої війська, якщо ми віддамо всі окуповані території, які він захопив. По договору від Трампа, в принципі, все те саме, просто ми віддаємо рідкоземельні ресурси. Користі ніякої для нас, як так подумати. І так, ну, візьмемо навіть історично Америку, ну, вона дійсно постійно лізла туди, куди їй не треба. Якщо так розібратися, той самий Афганістан, так само було по одну сторону Росію, ну, Радянський Союз, по другу сторону Америку. Так само В'єтнам, теж американці лізли туди, куди не треба. Взяти той самий 15-й рік Сирію, по одну сторону були американці, по другу сторону була Росія. Ну, ми пізніше ще про це поговоримо. Ну, от, і постійно вони, так само Ірак, багато куди лізуть і толку, ну, в них така політика, як казав Трамп, демократія. Не, точніше, не демократія, а дипломатія. От, ну, це таке. Так, ну, як ви бачили початок відео, Трамп там багато розказував про мир. Ну, він не розказував за те, що нам повернуться території, коли воно дійсно закінчиться. В основному був натяк на те, що ми припинили оборонятися, скажімо так, що ми припинили оборонятися, от, і Путін відступить. Ну, не було сказано, що нам віддадуть Схід, віддадуть Крим, віддадуть всі окуповані землі. І дійсно, якби воно було так, що по цьому договору Росія відступила, Україні повернулися її землі, і Америка почала там свої розробки ресурсів, так, ще була б користь. Ну, а так, ну, можете послухати от початок самого відео, зараз включу. От. Ну, видно, що Трамп більше думає за себе, більше думає за Росію, ну, про Україну там особо нічого такого не сказано.
Terrible things about Putin and then say, "Hi, Vladimir, how are we doing on the deal?"
Хочете, щоб я сказав: "О, він робив жахливі речі", а потім подзвонити йому і сказати: "Володимире, привіт, як справи?"
It doesn't work that way. I'm not aligned with Putin.
Це так не працює.
I'm not aligned with anybody. I'm aligned with the United States of America and for the good of the world.
Я ні з ким не вступаю в союз. Я представляю Сполучені Штати Америки, і для блага всього світу я хочу досягти цієї мети.
I'm aligned with the world, and I want to get this thing over with. You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of He's got tremendous hatred.
Це дуже складно робити угоду в таких умовах.
And I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with him either.
Я можу вам сказати, що Росія так само не дуже любить Україну.
So it's not a question of alignment.
І це не питання того,
I'm aligned with the world. I want to get the thing set.
з ким я.
I'm aligned with Europe.
Я зі світом. Я з Європою.
I want to see if we can get this thing done. You want me to be tough?
Я хочу побачити, чи можемо це зробити.
I could be tougher than any human being you've ever seen. I'd be so tough.
Я можу бути більш жорстким, ніж будь-яка людина.
But you're never going to get a deal that way. So that's the way it goes. All right, one more question.
Але ви інакше ніяк не досягнете ніякої угоди.
I want to respond to this. So look, for 4 years in the United States of America, we had a president who stood at the press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
Я хочу теж на це відповісти. Протягом 4 років у Сполучених Штатах був президент, який дуже жорстко висловився про Путіна, що Путін вторгся в Україну, зруйнував частину країни.
The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the president of the United States' words mattered more than the president of the United States' actions.
Але шлях до миру, шлях до процвітання лягає в дипломатії. Ми не можемо бити себе в груди і казати, що слова президента Сполучених Штатів важать більше, ніж дії.
What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Америка зараз займається дипломатією, це те, що робить президент Трамп.
Ну, ви самі чули, що американці заявляли, що потрібно ніби рішати все мирно, дипломатично. Ну, дипломатію ми їхню знаємо по, як я вже казав, по тому самому Афганістані, по тій самій Сирії, В'єтнамі, Іраку. Якщо так розібрати, Зеленський, в принципі, нічого такого і не сказав, він просто спитав, в чому полягає їх дипломатія, щоб вони, ну, дійсно роз'яснили, чим корисний цей договір для України і чим закінчиться, як воно, ну, взагалі має бути. Чи буде підписаний якийсь мирний договір, як повернуться землі, не повернуться, яка користь взагалі для України з того договору. Ну, так само зараз побачите.
Okay, so he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Він окупував велику частину України. На Сході, Крим.
So he occupied it on 2014. So during a lot of years, so I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
Він окупував це в 2014 році. Протягом багатьох років я говорю не лише про Байдена, а тоді був Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, зараз знову Трамп.
But during 2014, nobody stopped him.
І хай Господь його благословить, хай все вийде зупинити це.
He just occupied and took.
Але від 2014 року ніхто цього не зупинив.
He killed people. You know what the contact line?
Він вбивав людей.
2015.
2014.
Oh,
2015?
14.
Ні,
2014.
Yeah. So
I
2014.
he killed.
was not here.
Yeah, but yes, but during 2014 till 2022, was the situation the same.
Я був не тут. Так. Але від 2014 до 2022 року ситуація була така сама.
The people are been dying on the contact line.
Люди помирали на лінії розмежування, його ніхто не зупиняв.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Ви знаєте, ми з ним говорили. Багато було розмов. Багато двосторонніх розмов, і ми підписували з ним.
In 2019, I signed with him the deal.
Я, як новий президент у 2019 році, підписав із ним угоду.
I signed with him, Macron, And Merkel, we signed ceasefire.
З ним, з Макроном, з Меркель.
Ceasefire. All of them told me that he will never go.
Угоду про припинення бойових дій. Всі мені сказали, що він
We signed him with gas contract. Gas contract.
ніколи не піде.
Yes, but after that, he broken this ceasefire.
Але після цього він порушив цю угоду.
He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Він вбив багато людей і не обмінював військовополонених. Ми домовилися на обмін, але він цього не зробив.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about?
Що це за дипломатія?
What do you mean?
Про яку дипломатію ви говорите?
I'm talking about the kind of
Що ви
Ну і бачачи це все, я так розумію, це зачепило трохи американців. Вони не думали, що може хтось дасть їм, ну, таку відповідь, такий отпор. Самі пам'ятаєте, як ми стали без'ядерними. В принципі, так само Америка сказала, просто що все, Україна стає без'ядерною країною, ніхто не спорив. Ядерні ракети пішли на Росію, вони собі їх і встановили, ніби поїхали на утилізацію. Ну, Америка має ще одну без'ядерну країну, тим самим показала свою міць. І більшість країн таких є, де Америка диктує свою політику, не дає людям жити. Я, от, наприклад, був в Єгипті. Єгиптяни дуже не люблять американців. Вони постійно, ну, пробують сказати, як їм жити. Сам Єгипет, наприклад, ну, дуже багата країна, хоч кажуть, що бідна. Просто Америка диктує свої правила і не тільки, ну, в багатьох країнах таких. Через то американців не особо й полюбляють. Ну, зараз покажу вам слідуюче відео, як почався сам скандал, як почали вони вже говорити про це все.
kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
маєте на увазі? Я говорю про таку дипломатію, яка зупинить руйнування вашої країни.
Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Пане президент, з усією повагою, я вважаю, що це неповага, що ви приходите в овальний офіс перед американськими медіями і
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
намагаєтесь нав'язати нам щось.
Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
Ви маєте бути вдячні президентові за те, що він намагається це зупинити.
Come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Прийдіть в Україну, щоб побачити ці проблеми. Я насправді бачив ці історії, і я знаю, що відбувається. Ви привозите людей і возите їх на тур пропаганди.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
Чи ви не погоджуєтеся, що у вас є проблеми залучати людей у військо?
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office?
Think what you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of
I'm with all respect to your country.
Знову повертаємося до вас.
people said they should have.
Have you said thank you once this entire meeting?
Багато людей, ніж мусило, постраждали.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
В цій зустрічі ви не говорили дякую.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Ви говорили, ви їхали в Пенсильванію, говорили на такому турі політичному, і президент
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
Please, you think that if you will speak very loudly about the
намагається врятувати вашу країну. Розумієте, коли
He's
war, you can
дуже голосно говорити
not speaking loudly. He's not speaking
Yeah.
про війну, він не
loudly. Your
Can
говорить голосно.
country's in big trouble.
У
Wait a minute.
I answer?
No, no.
Can I?
вашої країни проблеми.
You've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
Ви багато чого сказали.
I know.
Ваша країна має великі проблеми.
You're not winning. You're not winning this.
Ви не виграєте це, ви не
You have a damn good chance of coming out
We are staying,
перемагаєте.
okay because of
Mr.
President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
У вас може бути справи окей завдяки нам.
We've been alone, and we are thankful.
Наша країна, пане президенте, була
I said thanks in this cabinet,
You haven't been alone. You haven't
сама з самого початку
and not only in
been alone.
війни.
We gave you, through
this cabinet.
І
this stupid president,
I said thank you.
ми вам дали
$350 billion. We
You voted for
350
gave you
your president.
мільярдів доларів.
military equipment,
You voted
Ми дали вам
and your men are
for your president.
устаткування.
brave, but they had to use our military.
So what about we are
If
Вони,
speaking?
you didn't have our military
You
якщо б
equipment,
invited me to
не було у вас нашої
if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks,
військового обладнання,
in 3 days.
okay?
I heard it from Putin.
то за 2 тижні це би зупинилося.
In 3 days. This is
Я від
Maybe
something new.
Путіна чув
less.
In 2 weeks.
3 дні, а це
Of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
два тижні. Буде дуже важко вести бізнес в такому плані.
Just say thank you, accept that
I said a lot of times thank you to American people.
Ви не кажете дякую, каже Венс.
there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
Незважаючи на всі ці
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over there.
помилки, на всі ці непогодження, давайте не будемо перед американським медіа їх вирішувати.
I think it's very important. That's why I kept this going so long.
Я чому говорю про це
You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
так довго?
You're buried there.
Ви мусите бути вдячні, у вас
Your people are
I
немає карт.
dying.
can tell you again.
Зеленський каже,
You're running low
I
я не
on
know.
граю в карти.
soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Don't please, Mr. President.
It would be a damn good thing.
У вас мало
And
Mr. President.
військових, і це потім ви кажете, я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я хочу те.
then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop
Дивіться, якщо у вас зараз буде припинення вогню, прямо зараз, хоча б
Of
getting killed.
люди перестануть гинути.
course, we want to stop the war, but I
Well, you're saying you don't want a ceasefire.
Звичайно, ми хочемо припинити війну.
said to you, with guarantees,
I want a ceasefire because you get a ceasefire faster than an agreement.
Але хто не хоче припинення вогню?
ask our people about ceasefire, what they think.
Ви хочете, тому що потрібно припинити вогонь
That wasn't with
Doesn't matter for
швидше, ніж угода.
me.
you what this nation, it wasn't with you.
That wasn't with me. That was with a guy named Biden who was not a smart person.
Зеленський каже,
This
That was with
запитайте в інших, що було. А Трамп каже,
is your president.
Obama.
It was your president.
що це не було зі мною, це було з
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks.
Обамою, який давав вам ковдри, а я вам дав джавеліни. Джавеліни для того, щоб зруйнувати ці танки.
Obama gave you sheets.
А Обама вам простирадла давав.
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Насправді, так і кажуть, що Обама давав ковдри, а Трамп джавеліни.
You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards.
Ви мусите бути вдячним.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Без нас у вас немає карт. З нами у вас є карти, без нас ні.
It's going to be a tough deal to make because the attitudes have to change.
Ставлення мусить змінитися. Якщо Росія порушить припинення вогню, що тоді?
What are you saying?
He's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
Тобто, що ви кажете?
What if anything?
Віце-президент пояснює, якщо Росія порушить.
What if a bomb drops on your head right now?
А якщо щось станеться, якщо бомба зараз вам на голову прилетить, якщо вони це порушать, вони порушили за часів Байдена, тому що вони його не поважали, вони не поважали Обаму, але вони поважають мене.
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him. They didn't respect Obama. They respect me. Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt where they used him and Russia.
Я хочу сказати, що у вас була це фейкова гонитва за полювання на відьом.
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam.
Ви казали про Росія, Росія, Росія. Це було надумане шахрайство з боку Байдена, Гіларі Клінтон, Адам Шиф, це задумали демократи, і треба було пройти через це, і він через це пройшов.
Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff. It was a Democrat And he had to go through that. And he did go through it. We didn't end up in a war. And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
І його звинувачили в цьому, і він з цим не має нічого.
It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom.
Це нічого до справи. Ця справа зародилася в спальні Гантера Байдена.
It was disgusting. And then they said, oh, the laptop from hell was made by Russia, the 51 agents.
Це було огидно. І вони сказали: о, цей лептоп з пекла був створений Росією, але це було шахрайство.
The whole thing was a scam. And he had to put up with that. He was being accused of all that stuff.
І його звинувачували, він міг це винести.
All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden.
Я хочу сказати, можливо, він порушував угоди з Обамою, Бушем, з Байденом.
He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened.
Так, може, він зробив, можливо, та і ні, я не знаю, що трапилось, але він зі мною не порушував.
But he didn't break them with me. He wants to make a deal. I don't know if he can make a deal. The problem is I've empowered you to be a tough guy.
Я не знаю, чи він може цю угоду увійти. І проблема в тому, що ми дали вам можливість бути сильним, але без Сполучених Штатів у вас немає можливості бути сильним.
And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out.
Ваші люди дуже мужні.
I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out.
І ви побачите, що станеться.
But you don't have the cards.
Я не думаю, що це буде гарно, тому що у вас немає карт.
But once we sign that deal, you're in a much better position.
Але якщо ми підпишемо домовленість, то у вас буде позиція набагато краще.
But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing.
І хочу сказати, це не дуже добре.
All right, I think we've seen enough. What do you think? Yeah?
Це не дуже гарно, те, що ми бачимо.
This is going to be great television, I will say that.
Я думаю, що ви побачили достатньо, це гарне телебачення, можу вам сказати.
We'll see what we can do about putting it together.
Побачимо, що ми можемо зробити далі.
We'll see. I don't know.
На питання, чи будете вести перемовини, Трамп сказав, що невідомо. І зараз ми бачимо, що пресу запрошують вийти із овального кабінету.
І як самі бачите по відео, тут вже не йшлося ні про яке перемир'я, про якісь договори, а по словах Трампа взагалі виходить, що ніби Україна сама винна в цьому всьому, що це почала Україна. Почав розказувати за якісь карти, за якісь козиря, і це не раз він повторював про карти, про козиря, про бізнес. Видно, що, ну, його взагалі не цікавило, навіть трохи було дивно, коли Зеленський почав розказувати про початок війни в 14-му, і навіть, ну, дійсно не знав, якому, він думав, що 15-й рік. І от тут дійсно, я не знаю чому, але він постійно згадував про ті всі карти, про козиря, і що Україна без Америки нічого не зробить, що це по факту кінець буде для України, в чому я, ну, дійсно сумніваюся. Бо так як на початку Америка не особо нам допомагала, та й мало хто допомагав. Ну, зараз покажу вам уривки про ці карти і козиря, і тоді розкажу вам решту.
Your people are dying.
Вдячні, у вас немає карт.
Tell you
Зеленський каже, я не граю карти.
You're running low on soldiers. Listen, Running low on soldiers.
Don't please.
It would be a damn good thing.
У вас мало військових, і це потім ви кажете: я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я хочу те.
And then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Дивіться, якщо у вас зараз буде припинення вогню прямо зараз, хоча б люди перестануть гинути.
Of course, we want to stop the war, but I
Well, you're saying you don't want a ceasefire.
Звичайно, ми хочемо
said to you,
I want a
припинити війну.
with guarantees,
ceasefire because you get a ceasefire faster than an agreement.
Але хто не хоче припинення вогню?
ask our people about ceasefire, what they think.
Ви хочете, тому що потрібно припинити
That wasn't with
Doesn't matter
вогонь швидше, ніж
me.
for you what
угода.
That wasn't with me.
this nation, it wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person.
Зеленський каже, запитайте в інших, що було.
That was with
А
Your
Obama.
Трамп каже, що
president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
це не було зі мною, це було з Обамою, який давав вам ковдри, а я вам дав джавеліни.
Yes. I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets.
Джавеліни для того, щоб зруйнувати ці танки. А Обама вам простирадла давав.
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Насправді, так і кажуть, що Обама давав ковдри, а Трамп джавеліни.
You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards.
Ви мусите бути вдячним.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Без нас у вас немає карт. З нами у вас є карти, без нас ні.
Він має сказати: я хочу миру, я не хочу більше воювати.
People are dying. He doesn't have the cards, just so you understand it, okay?
Його люди гинуть. В нього немає карт, просто щоб ви розуміли це.
I can tell to make peace, but he's dealing with a very weak set of cards.
Якщо ми нічого не зробимо, йому доведеться укласти мир, але в нього є дуже слабкий набір карт.
If we sign, he's dealing with very strong set of cards, and then he doesn't want to make peace. So that's where we are.
Якби ми підписали цю угоду, він мав би справу з дуже сильним набором карт.
It's very simple. I'm not looking to get into anything.
Якщо дійсно розібратися в всіх цих подіях в війні в Україні, ну, я думаю, ну, це моя особиста думка, що Трамп має теж свою долю там з сторони Росії. Як подивитися, як, ну, він веде свою дипломатію, як він там каже. Дивіться, війна почалася в 2014 році. Дійсно, ніхто там особо, ну, помагали, не буду спорити, але не було такої масової допомоги від Америки, від Європи. А чому? Тому що в 2015 році почалися події в Сирії. Всі добре пам'ятаєте, по одну сторону знов Росія, по другу сторону Америка. Ну, вона завжди своєю дипломатією. От. І сирійці почали втікати масово з Сирії. Ну, куди вони будуть тікати? Ясно, що не на Росію, ясно, що не на Америку. Втікали на Європу. Тобто вийшло так, що, може, то не спеціально, може, це моя думка, але Європі було не до України, бо вона була зайнята переселенцями, біженцями. От. Тобто вони відгородили такими подіями Україну від Європи. Єдина тут Польща не хотіла брати біженців, як вони заявляли на той час, ми краще візьмемо українців, вони хоч будуть робити. І дійсно так вийшло, що Англія, Німеччина, вони набрали дуже багато сирійських біженців, давали їм допомоги, вони ніде не працювали, підвищилася кримінальна статистика. І якщо взяти так, як почалися події в Україні, як почалася війна, Польща прийняла дуже багато українців, і, ну, економіка дійсно підскочила в той період, при тому, що на Україні йдуть воєнні дії, але українці принесли великий дохід в Польщі. І далі, дивіться так. Трамп став президентом в 2017 році і був президентом до 2021 року, якщо не помиляюся, до 20 січня. І тут раз через рік буквально получається, що в нас знову війна. Ну, якби не знову війна, ну ніби вже масове вторгнення на Україну. От. Теж якось трошки дивно. От тут вже став президентом Байден, він, ну, допомагав дійсно Україні, давалися і зброя, і гроші, і там не було якогось договору, що ніби ми маємо це все повернути. Просто, ну, йшла як допомога, так само, як і від решти країн. І після правління Байдена знову стає Трамп. І тут одразу спочатку були заяви, що він закінчить війну за один день. Тут вже почались заявки, що він і забере війська свої з Європи, що американські солдати вийдуть з Європи. Тут, ну, різні, там чого тільки не було. І тут вже виходить, що ми ніби винні Америці гроші, і тут йому вже треба земельні ресурси. Ну, всі добре знають, що він в гарних зв'язках з Маском. Маску на його Тесли потрібні і літій, і потрібний і уран. Тобто, якщо так трохи подумати, думаю, ну, воно все пов'язане, не знаю, можливо, це моя думка. Ну, якщо так співставити більшість цих всіх подій, ну, якщо так розібратися, що можна взяти з людини, з Трампа, який поховав свою жінку на полі для гольфу, щоб не платити податок. І дійсно воно так є, я не вірив. От він дійсно свою колишню дружину, яка померла, поховав на полі для гольфу. Бо по законах Америки, якщо на землі є поховання, це там не платиться, якщо не помиляюсь, податок або якийсь менший податок. Він поховав свою дружину на полі для гольфу. То що можна говорити про таку людину? Я думаю, в нього адекватності не набагато більше, ніж в того самого Путіна чи в того самого Гітлера. Ну, це моя особиста думка. І на мою особисту думку, він так само має свою якусь долю, ну, цих всіх подій. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ну і всім до побачення.